Скажіть, будь ласка, зараз на засоби масової інформації повідомили про те, що стався такий неприємний інцидент у двадцятій школі, вчитель вдарив дівчинку кулаком в обличчя. Наскільки поширені такі факти і як буде реагувати міська влада? Ми вже знаємо реакцію прокуратури, порушена кримінальна справа, але певна річ, що має відреагувати влада, має відреагувати управління освіти. Чи ви вже вирішували в цьому контексті щось?
Ну, перш за все скажу, що е, таких фактів у нас ще не було. Це перший такий факт, який мав місце. Е, ми навпаки працювали в, в такому форматі щодо насилля між дітьми і насилля в сім'ях. І, між іншим, з цією метою десь дві неділі тому назад е, ми зініціювали, також, до речі, за допомогою засобів масової інформації, які показали цю інформацію, ми зініціювали круглий стіл за участю всіх зацікавлених сторін, в тому числі, ну, правоохоронна система, де розглянули питання жорстокого поводження з дітьми, в тому числі поведінка вчителів по відношенню до дітей. Звичайно, цей факт був, наскільки мені відомо, виявлений адміністрацією школи особисто і поінформований відповідній інстанції, тому що є видано цілий ряд документів, де добре відрегульована, відрегульований механізм, як потрібно діяти в таких ситуаціях, і тому відповідним чином це було зафіксовано і зареєстровано. Але е, сам факт коментувати в силу того, що він розглядається прокуратурою, я не можу. Але що стосується позиції е, міської влади, то вона дуже жорстка по відношенню до, таки, до, до таких випадків. Е, ми самі такі факти виявляємо, і що стосується і жорстокого поводження з дітьми в цілому, самі їм даємо оцінку, самі реагуємо на ці факти, тому що я вважаю, що якщо перш, перш за все факт буде виявлений, про нього піде мова, ми на нього зреагуємо, і відповідним чином це є саме краще запобігання аналогічним випадкам у подальшому. І тому у нас позиція і міського голови, і в цілому міської влади дуже, дуже жорстка в цьому відношенні.
Ну, в принципі, вже навіть те, що ви не замовчуєте, а прагнете боротися з цим, це теж е, хороша позиція. А скажіть ще, будь ласка, можливо, якщо ви компетентні, як юрист, е, як педагог, чи не занадто м'яке покарання, передбачене е, Кримінальним кодексом за це? Тому що там е, передбачається тільки мінімальний штраф, е, штраф п'ятдесят неоподаткованих мінімумів.
Це, як на мене, особисто, ну, шокуюче найбільше, тому що я як мати, я не знаю, що б я зробила з тим вчителем.
Ну, якщо брати мою позицію як юриста і як педагога одночасно, то я вам скажу, що жорстокостю міри покарання абсолютно результатів позитивних ми не досягнемо. Тут має, мають бути, перш за все, профілактичні заходи певні пророблені. Тобто суспільство саме має розуміти, що такі факти недопустимі, і вони, вони не мають місця, тим більше в освітніх закладах. Тому що я вважаю, що педагог, який допускає подібні випадки, йому не місце в стінах школи, це однозначна позиція чітка. І тому ми якраз отим шляхом йдемо, щоб через роз'яснювальну роботу, через засоби масової інформації, різними шляхами висвітлюємо, показуємо, профілактуємо, попереджаємо, виховуємо. Тому що рівень моралі абсолютно напряму залежить від наявності таких фактів. Рівень моралі, я маю на увазі і педагога, рівень моралі батьків і рівень моралі в цілому суспільства.
А скажіть, будь ласка, наскільки я зрозуміла сьогодні прокурора, я з ним вже мала розмову, поки що немає підстав, ну, поки що законодавчо не можуть відсторонити цього вчителя від роботи. Це має бути теж з подання прокуратури, я так правильно розумію?
Так, ми, ми поки без них не можемо це рішення прийняти чисто в дисциплінарному порядку.
Угу.
І тому ми чекаємо від них реакції, і відповідної відповіді чекаємо від прокуратури.
Чи йтиметься про звільнення цього вчителя з роботи?
Все залежить від результатів, від висновку прокуратури, яка буде, але зрозуміло, що якщо, ну, в даному випадку вчитель буде винуватий, а скоріше всього так воно має бути, так воно, так воно є, то однозначна позиція наша чітка, що таким вчителям не місце в нашій школі, в наших школах, та й в усіх, зрештою, школах нашого суспільства.
Гарно дякую.